Ти більше не бачиш у моїх рухах впевненості. Знову кажеш, в мене сьогодні болить голова, давай зробимо це іншим разом. Мовчки повертаєшся до стіни і засинаєш так, ніби для тебе руйнувати мій всесвіт звична справа. Але ж я будував його для тебе не один місяць, навчився заварювати смачний чай та прасувати сорочку. Я почав читати твої улюблені книжки та додав трохи перцю в наші стосунки, час від часу влаштовуючи ревниві істерики. Я навчився складати списки, планувати справи, ходити до лікарів, любити вистави і робити мільйон інших вже тепер потрібних мені речей. За рік прописними літерами в голові закарбував просту формулу «любити не можна забути», залишивши розділові знаки на сам кінець цієї історії. І от зараз, коли він настав, за вікном ніч, кольорами по небу дрейфує рейс до Стамбулу, я знову і знову в голові прокручую це рівняння з кількома невідомими, між якими прірва, більше за все на світі не бажаючи знати, що таке пунктуація.